вісімсот тисяч убитими та пораненими. Такими є втрати армії Р Ф з початку повномасштабного вторгнення, повідомили в українському Генштабі. Щодо матеріальних втрат, російські війська під час війни залишили на полі бою понад сто тисяч одиниць різної техніки. Зокрема, Зе Ес У знищили майже десять тисяч танків, понад двадцять тисяч бойових броньованих машин та стільки ж артилерійських систем. Крім того, російські війська за час вторгнення в Україну втратили загалом сімсот літаків і гелікоптерів і понад тисячу систем П П О. Найбільша кількість безповоротних та санітарних втрат у живій силі російської армії за місяць була зафіксована у грудні дві тисячі двадцять четвертого року – сорок вісім тисяч шістсот сімдесят солдатів. Це найвищий показник за весь час війни. Впродовж минулого дві тисячі двадцять четвертого року росіяни окупували чотири тисячі сто шістдесят вісім квадратних кілометрів української території ціною понад чотириста тридцять тисяч солдатів, повідомили в Інституті вивчення війни. При цьому тепер до числа росіян, які загинули в так званій С В О, додалися ще й солдати К Н Д Р. Так, із дванадцяти тисяч тих, хто приїхав воювати проти України, мінус три тисячі вісімсот, повідомив президент Зеленський. У грудні минулого року він назвав також втрати Зе Ес У. За словами Володимира Зеленського, з початку повномасштабного вторгнення Росії загинуло сорок три тисячі українських захисників. Також було зафіксовано триста сімдесят тисяч випадків надання допомоги пораненим, п'ятдесят відсотків з яких повертаються на фронт, додав Зеленський. В свою чергу, обраний президент США Дональд Трамп заявив, що Росія втратила шістсот тисяч солдатів убитими і пораненими, а Україна – чотириста тисяч.